Мир вам, дорогі брати і сестри. Моє ім'я Юрій, я з України, зі Львова. Хочу розказати вам коротеньку історію свого життя, як Господь змінив його. Декілька років тому назад, у дві тисячі шістнадцятому році, коли я знаходився в колонії строгого режиму, я там покаявся. Господь прийшов в моє життя і змінив його. Но до того я був залежною людиною. Вперше мені подарували Євангелію, коли я відбував покарання на колонії неповнолітніх. Мені було шістнадцять років. Я почав її читати, моє життя ще не змінювалося, але думки, бажання змінювалися. Господь звільнив мене тоді від табакокуріння. Я два роки не палив. Коли я звільнився з колонії, шукав церкву, але не знайшов. Я знов зустрів друзів, знов почав з друзями робити погані речі. І злочинністю займався, потім одружився. І, здавалось би, все мав, в достатку жив, але мені ще щось не вистачало. Я знов, я почав вживати наркотики. Наркотики коштують кошти, я почав робити злочини, за що мене ув'язнили. Вдруге, коли я сидів у в'язниці, дружина мене залишила. Я надіявся, що коли я звільнюся, ми, вона вернеться до мене. І після звільнення вона не захотіла вертатися. Я лишився сам. Я був розбитий, я був самотній, я упав духом, опустив руки, мені не хотілося жити. Я знову почав вживати наркотики, щоб себе потішити через таке погане життя. І вісім років вже в депресії. Я щоранку просипався з думки про самогубство. Одно, декілька разів я намагався піти з життя, кинувшись під поїзд, але перед тим я писав смс своїм таким самим близьким. Приблизно текст був «Не любіть мене і не плачте за мною». Хоч на самому, насправді я підрозумівав навпаки, щоб мене любили і плакали за мною. Ось коли я помру, ви заплачете. І останній раз, коли мене поїзд зацепив, я лишився живий, неушкоджений. Коли я увірив, я зрозумів, що це Господь мене зберіг. Я злякався в той момент, перелякався, але бажання покінчити життя самогубством не, не пропало. І я знову робив злочини, і коли попав в третю в'язницю, мені зустрівся там чоловік, який мав ось таку книжечку «Новий заповіт» Гедеонівський. Я в нього попросив, я згадав, що ще колись я її читав. І після того, коли я почав читати, я за два місяці прочитав чотири рази, від першої сторінки до останньої. І за двох місць писань. Перше місце писання, де Ісус Христос прийшов воскресати Лазара, і написано Євангеліє від Івана одинадцять, тридцять п'ять і тридцять шість. І закапали сльози Ісусові, або і заплакав Ісус. І наступне місце, і дивіться, як юдеї казали, дивіться, як любив він його. Я так хотів, щоб мене любив хтось. Я так хотів, щоб хтось плакав за мною. І коли я прочитав це місце з Писання, мені захотілося, щоб Ісус Христос і мене так любив і плакав за мною. Ісус плакав, і я плакав. А наступне місце з Писання, де Петро зрікся Христа, і обернувся Господь. Я був зрадником. Я відчував себе таким зрадником, що я не міг справитися з почуттям провини. І одна із причин, чому я хотів піти з життя, це зради. І коли Петро плакав, і я плакав. Мені хотілося ще раз і ще раз це пережити і пережити. І чотири рази я прочитав Євангелію заради того двох місць Писань. Я це переживав заново і заново. Після цього, коли мене засудили, дали п'ять років в'язниці, я приїхав в колонію. В колонії я зустрів віруючих хлопців, вони запросили мене в капличку. Я зайшов в капличку, бачу, всі радісні і веселі. Я думаю, вони не вживають ніяких ні алкоголів, ні наркотиків. Чому вони так радіють? Чому вони такі радісні і веселі?
Я так на свободі не був, як вони тут себе почувають. І я почав ходити на зібрання, мене це зацікавило. Там проповідали про Христа. Коли приходили брати зі свободи, вони говорили Боже Слово, проповідали про Христа. І одного дня дві тисячі шістнадцятого року, дві тисячі шістнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року в себе на ліжку, під одіялом, я просто почав взивати до Бога. Я просто почав питатися: Господи, дай зрозуміти, що Ти любиш мене. Дай зрозуміти, що Ти простив мене. Дай зрозуміти, що Ти плачеш за мною, як Ти плачеш за Лазаром. І я відключився і заснув. Через декілька хвилин я прокинувся. Господь дав мені такі думки. Коли людина, та як я, попадаю в в'язницю, я починаю цінувати те, що втратив. Я втратив дружину, сім'ю, сина, і я дуже сумував за ними. І Господь дав такі думки: так як ти любиш свого сина, плачеш за ним, так само, як люблю я і тебе. Так як ти хочеш бути зі своїм сином, так і я хочу бути з тобою. Я прийняв це. Господь зняв весь багаж з моїх плеч. Я повірив, що Ісус Христос мене любить, що Бог простив всі мої гріхи. І прийшла легкість, цей багаж пропав. Господь мене навчив в колонії писати вірші. В тюрму попав, свободным стал. Господь меня освободил, Бог сердце новое мне дал, простил Он всі мої гріхи і так далі. Я маю шість класів, три залишали в шостому класі, але Бог навчив мене писати вірші. Потім після цього мене звільнили умовно достроково. І коли я звільнився умовно достроково, я відразу пішов в Гедеоновський загін. І ми ходили по лікарням, дарували Євангеліє. Но після цього Бог мене далі провів. Я пішов, Бог мене побудив проповідати Євангеліє в автобусах. Ми роздаємо Євангеліє і проповідуємо в автобусах, в тролейбусах, на вулицях. Бог мене на це побудив під час карантину у дві тисячі двадцятому році. Дорогі брати і сестри, друзі, я що хочу сказати. Мені перше попалася Євангелія, мені було шістнадцять років. Через дев'ятнадцять років я покаявся. Господь прийшов в моє життя. Через дев'ятнадцять років. Перший раз посіяли і останній раз, це було через дев'ятнадцять років. Тому, браті і сестри, я вас заохочую, не опускайте рук, ви можете подарувати Євангелію, ви можете молитися за цю людину, кому подарували Євангелію. І він може не обов'язково, щоб він покається відразу, або через місяць, чи через рік. Це може бути двадцять років, може десять років, може менше, може більше, Бог знає. Тому я вас заохочую, даруйте Євангеліє, проповідуйте за Христа, не бійтесь, не соромтесь. Господь Ісус, Він стоїть за своїм словом. Дякую за увагу. Нехай всіх благословить Господь. Господь дарував мені також дружину, дарував мені двох діточок, дружина вагітна на третю. Слава Господу! Все моє минуло в минулому, все моє нове – це з Господом. Хай Бог благословить. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.